Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і наше нове надходження – це Hyundai і тридцять дві тисячі одинадцятого року випуску в гарненькому голубому кольорі. Автомобіль у нас оснащений один і шість бензиновим двигуном, плюс додатково встановлене газове обладнання. Всередині нас зустрічає темний текстильний салончик, досить таки доглянутий. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, датчик газу, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, звичайно ж, автоматична коробка перемикань. На приборці у нас ні однієї помилочки не горить, рідного пробігу сто сімдесят три тисячі кілометрів. По стану просто неймовірно, подивіться. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Тому чекаємо на тебе.